Ку-ку. Вже півроку, як в мене є цей адвент-календар. Я протестувала все, що тут є, і можу сказати, чи варто воно того. Також зробимо макіяж продуктами, які є в цьому календарі. Розпочнемо з огляду на пакування. Зовні це оксамитова коробочка, всередині 12 продуктів. Маю зазначити, що тут лише 12 продуктів. Мене це влаштовувало, бо я сподівалася отримати повнорозмірні продукти без мініатюрок. Через те, що тут лише 12 віконечок, ви відкриваєте не кожен день, хоча можете. А ви відкриваєте першого, третього, п'ятого і так далі. Закінчуєте 24-м, якщо не помиляюсь. Так. Колись я вже робила на нього огляд у Shorts, тому буду підглядати за послідовністю розпаковки. Ось ця коробочка у звичайні дні виглядає ось так. Розпочнемо огляд продуктів та почнемо фарбуватися. Напишіть, будь ласка, у коментарях, якщо ви знаєте, звідки цей обруч. Бачите це? Він виліз спеціально для відео, бо в віконці номер 4 ховається ось це. Спочатку я довго не могла зрозуміти, що це, але переривши інтернет, виявилось засіб для утворення плівочки, щоб поверх неї робити тон. Видавлю це на руку, а потім наношу на прищик. Ось так, бачите? Шкіра в мене ще не підготовлена. Чому? Бо в віконечку 8 та 9 нас зустрічає що? Тонер та крем. Це Fat Water та крем з SPF 30. Цей тонер мені дуже сподобався, бачила в Тіктоці багато відгуків позитивних. З приводу крему, він нормальний. Добре, що він має SPF у складі. Чому мені не сподобався цей крем? Бо він має жирний фініш. І зазвичай майже усі SPF мають жирний фініш, але цей дуже жирний. Отак от шкіра блищить після нанесення цього крему. Можливо, він є самостійним. Це не є база під макіяж, це є просто крем для того, щоб вийти на вулицю. Дуже масне, дуже. Мені здається, що комбінувати Milky Toner з цим кремом не варто, але якщо у вас суха шкіра, то ви можете спробувати. Зараз нанесу тон та повернусь до вас. Переходимо до контурингу, а він в нас під номером 2. Це не повний розмір, але і мініатюркою я це теж не можу назвати. Його вже залишилось ось тільки. Він має і не холодний, і не теплий підтон. Нейтральний. Чи швидко він розходується, я не знаю. Цієї мініатюрки точно не вистачить на півроку. Я їм користувалась не кожен день. Розтушовується гарно і пензликами, і спонжиками. Контуринг однозначно вартує того, щоб його купити окремо. Відтінок контурингу номер 1.
Amber. Я його люблю. Як тільки наступить осінь, я думаю, що він у мене швидко закінчиться, бо влітку я частіше використовую бронзер. Переходимо до рум'ян. Вони були під номером 5. Вони маленькі, але це, наскільки я знаю, повний розмір. Відтінок рум'ян 02. Petal Popping. Вони так виглядають, бо я залазила в них пензликом. Це універсальний відтінок, я вважаю, але я люблю більш, більш темні рум'яна. В мене ніхто не питав, тому мені поклали ці. Нормально? Видно? Мені все, що рожеве, є добре, але на початку використання мені здалося, що вони мають слабкий пігмент. Зараз я беру свої слова назад. Я не можу сказати нічого поганого про них, але чи мають вони альтернативи? Так. Але, напевно, у сумочку покласти їх. Але чим ви тоді будете їх наносити пальцями? Не знаю. Підготую очі до нанесення наступного продукту і повернусь до вас. Лот номер 3 – туш. Перше використання було оманливим, бо без додаткових продуктів мої вії виглядали довгими, гарними. Я зробила кілька шарів туші і пішла гуляти. А через 1,5 години мені показують такий жест. Я дістаю телефон, щоб перевірити, що там у мене є. Там вся туш. Ну, звісно, не вся, але smoky eyes, я не знаю, як це сказати. Це не бюджетна туш. Ні, типу, я розумію, що вона не водостійка, але, <laughs> будь ласочка, я хочу просто вії. Це є один шар туші разом з базою під туш. Нормально. Повторюсь, з плюсів вона подовжує вії, з мінусів вона робить павучків. Якщо вам це не подобається, то це однозначно не ваша туш. Чи варто її купляти? Я не знаю. Напевно, не варто. Але все ж таки, якщо, можливо, ви будете використовувати фіксатор для макіяжу, який буду фіксувати саме вії, точніше вії також, то це гарна туш. З обличчям ми майже завершили, і номер 12 у адвент-календарі – це хайлайтер відтінок 01. Чи найкращий це хайлайтер у Ріани? Ні. Це звичайний хайлайтер. Цікаво, що він має два відтінку та два ступеню помолу. Зазвичай я користуюсь саме цим. Мінуси будуть, мінуси будуть. Цей хайлайтер має темну підложку, тому при якихось кутах, коли ви повертаєте обличчя, можна побачити темну полосу, яку ви залишили саме цим хайлайтером. І це не дуже добре. Хайлайтер посвітліше, він майже не має сяєння.
Це погано. Я взяла кісточку, щоб наглядно показати, як він сяє чи не сяє. Для мене це якось мало. Я хочу більше. Знову ж таки, той факт, що це не найкращий хайлайтер, який є у Ріани, трохи засмучує. Ну, я не бачу. Оцей я бачу, ось цей не бачу. Нарешті переходимо до губ. В адвенті ми маємо три віконечка з продуктами для губ. Віконечко номер 1, блиск номер 8 та масло під номером 11. Його в мене немає, бо я його віддала, тому що в мене була алергія на нього. Я думаю, що алергія тому, що там дійсно є якась олія, на яку в мене є алергія. Мої губи замість того, щоб зволожуватись, вони були сухі. Переходимо далі до червоної помади. Знаю, що у цієї помади є мінус. Він стався саме зараз. О, все добре, все добре. Тільки що в неї відкрутився штучка. Що я хочу сказати з приводу пакування? Ну, ніби гарно. Дещо я вже вам показала. Перший мінус я побачила, як тільки відкрила цю помаду 1 грудня. Ні, ну, типу, так має бути? Мені здається, що ні. До речі, воно трохи вирівнялося, бо раніше воно було більш... Я знайду фото та прикріплю. Хочу вам розказати більше про текстуру. Вона має оксамитовий фініш, тобто вона матова, але саме оксамитова. Я не знаю, як це показати. Це щось вам дало, те, що я <laughs> зробила. По-перше, вона тушується. Вона тушується добре, тушується гарно, тушується у малиновий відтінок. Це як бонус. Купляєш одну помаду, отримуєш дві. Вона така цікава за текстурою. Це одна з найкращих помад червоних, якими я користувалась. Для того, щоб показати вам блиск, мені треба змити цю помаду. Змию я її маслом для зняття макіяжу від Fenty Skin. Наскільки я зрозуміла, це не гідрофільна олія, тому, напевно, вона має трохи інші властивості. Цитрусовий аромат. Ні, не поняла. Ні, не поняла. Я змила її просто міцеляркою. Вже чекаю, коли я поїду у Францію. Навецькусь тою помадою, то буду їсти круасан. Переходимо до блиску. Нарешті, ідеальний блиск для мене. Він візуально збільшує губи, хоча в нього немає такої цілі. Збільшує він за рахунок, напевно, блискіток та кольору. Відтінок 08 Рірі. З приводу блиску ви можете повірити мені тільки на слово, бо він не спас цю ситуацію. Насправді я ним дуже довольна. Макіяж ми закінчили, як і огляд на адвент-календар. Чи вартує він своїх грошей? Однозначно так.
А ще, до речі, є маска для рук. Це був номер 10. Вона мене врятувала, вона врятувала мої руки взимку, коли холодно, коли тріскаються руки. Жоден крем мені так не допоміг, як допомогла ця маска. Тому її я дійсно можу радити. І ці продукти. Є кілька сумнівних продуктів, є продукти, які треба тестувати ще. Наприклад, ось це і ось це. Продукти, які я не раджу зовсім, це ось ці два продукти. Хоча ось це я візьму із собою у подорож і спробую змити повноцінний мейк, бо в мене не буде ніякої альтернативи, тому, напевно, я з цим подружусь. Повертаємось до розмови. Якщо окремо купляти усі продукти, то, звісно, вийде набагато більше, ніж купувати їх у адвенті. Окремо вони будуть коштувати близько 11 тисяч, адвент коштував близько 7,5, я не знаю. Чи купляти це все по окремості? Я думаю, ні. Ну, звісно, ні, бо є набагато крутіші альтернативи. Але якщо ви захочете купити окремо продукти, які я вам показала, то це буде добре, бо вони класні, вони працюють. Є краще, є краще, але це за бажанням. Якщо у вас є якісь питання, можете задати їх в коментарях. Дуже дякую вам за перегляд.